Так, проверка микрофона, проверка микрофона. Так, все работает. Всім привіт, пацани! З вами я, Захар. Сьогодні ми з вами будемо грати в My Singers Monsters. Я цю ігру, коротше, дуже-дуже давно пройшов. Ну, як пройшов, у мене там просто було вже всі. Але почали виходити дуже жорстко обнови і, ну, весь мій результат е, скатився, тому що я ще грав за, ну, на гостю, і не було нічого підключено, а вони гості удали, і мій аккаунт ні до чого не прив'язаний. Так, сьогодні ми з вами будемо грати в цю легендочку, я в неї потратив половину свого дитинства. Я пам'ятаю, я поки всі грали у ці ваші Бравл Stars, і оце от все, я грав в цю, цю імбулечку. У мене там було просто там і Карабас був один, і другий, і третій, ну, коротше. Коли я грав такого, це що? Йолки-палки. Це вони ще й вступ зробили. Імба. Зараз ми з вами пройдемо быстренько це є. Е, Що пройдемо з вами? Пройдемо обучення. Блін, на комп'ютері ніколи не грав. Давай. Так, хорошо, нам треба цього купити. Боже, як я. Барабанщика. Я знаю, що у нас тут є така. Ага. Тут ми на це ставимо. Тут, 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 тут. Я в цій грі, короче, я просто, я все на пам'ять знаю. Если би вони, ну, типа, я не знаю чого, але, типа, немає, щоб зараз за гостя заходити, чи удалили його, чи що. Ну от, так, назвемо, е, назвемо його дуже добрий хлопчик. Так, все. Ага. Я не знаю, чого, ну, типа, мабуть, чи удалили, чи що е, гостей. Вот, і я того не міг це. Боже, я привик, що на, ну, права кнопка миші обично, а тут лівою все робити. А, скидати. Ну, мені, мені лень кристалики тратити, типу, ви що? Ладно, давай. Щоб ви не ждали. Не-не-не, типу, отак от. Пам. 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 Тю. Ба-бам. Тю. Пам. Тю. Пам. Ба-да-да-да-да-там. Тю. Ба-бам. Тю. Пам. Тю. Пам. Ба-да-да-да-да-там. На-на-на-на-на. Туц, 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 туц. Нам сказали, коротше, купити цю. Купляємо. Так. Їх накормити надо, да?
Так, хорошо, нам дали денежок і цей. Я знаю, що надо четверту уровня. Короче, суть ігри, хто не знає, хто перший раз, ми маємо, короче, монстриків оцих от. Ми маємо їх схрещувати і получати якби нових монстрів, і всі монстри создають таку якби свою мелодію. Вот. Ну, не знаю людей, які не шарять за цю ігру, бо просто я в своєму окруженні про неї всім розказав. Це чувак, це цей палізатор. Во. Це мамонт, а це барабанщик. Ще є ізбалаліст, це такий, короче. А, розказую, на кожному острові є монстр, який складається зі всіх фрагментів. Ну, як фра... ну, типа, якби не фра... це не фрагмент називається, а цей. Е... Боже. От мамонт, допустимо, він зимній, так скажемо, фрагмент. Е... Це є барабанщик, він кам'яний фрагмент. Палізатор, він водний фрагмент. Там ще буде такий, е, я не пам'ятаю, як його звати. Ну, буде ще такий типок, короче, оце, і він буде е, цей, зелень, короче. Фрагмент зелені. І, типа, ми їх всіх з'єднуємо, і в нас виходить один, типа, якби, так сказати, один монстр, який, ну, який, якби, главний, можна так сказати, на цьому острові. Ну, не главний, ну, просто це. Е, Оці от острова — це голова ще одних монстрів, які, типу, це, ну, там дуже все замудрено. Так, давайте создамо поки що нам нік, поки ми чекаємо, бо я не хочу. А, все, мелодія. Хорошо. Вот. Боже, я, я пам'ятаю, як я коли був малий, постійно в цю гру грав, прям такий. Тюа, прям такий вайб навіє детство. Ай-яй-яй-яй-яй. Я якось вам потім вставлю свою цю першу ферму, щоб ви просто, ну, щоб ви побачили, наскільки я був цей мощний. Вот. У нас відкрилось. А, дивіться, ще розказую. А, накормити їх, щоб схрестити. Щоб схрестити монстрів, в них має бути мінімум четвертий левел. Вот. Да. Зараз ми получимо, як я розумію, новий уровень, і у нас відкриється ця. Да. Вот. У нас відкрився остров композитора. Це на цьому острові ми можемо якби створювати свої ці свої пісні. Потім у нас відкрився лягашка, лягушка, я не пам'ятаю. Лягушка вроде бы. Вона, типа, ну, не знаю, я її не, і вона не є, короче. Потім е, цей. О! Во, вона такі звуки здає. Потім оцей от імбовий, я забув, як його теж звати.
Вот, і T-Rox це, ну, барабан. Потім у нас відкрилась машина для з'єднування, Recording Studio, це ми зможемо їм, типа, другу пісню записувати, але вона дорога капець. Вот, ну, коротше, отаке от. Ще розказую, для чого тут декорації? Декорації тут не для того, тільки щоб цей, знаєте, там. А ми зараз будемо цього, знаєте, кого крафтити. Оце от, що я. Барабанчик оце от з пузом. Зараз побачите. Будемо довго ждати, ладно, давайте. Вот, це драмплер. Не пам'ятаю, як його на це, зараз побачите. А, оце от, це. <laughs> Боже, хотів сказати брейнрот. Це, коротше, івентні, івентні монстри. Вони появляються там в определенні івенти. От є такі монстри, допустимо, як е, скелетон, чи як його, я не пам'ятаю. І це він появляється тільки на Хеллоуін. Це є, Йоко, Єті, не пам'ятаю. От він появляється тільки на це. На Новий рік. І, і ще й на Пасху цей, е, боже, Бульбу. Ні, ні, не Бульбу. Мій любимий, короче, якщо з цих, то це мій любимий. Вот. Во, а оце, що нам зараз показується, шкала радості. Чим більше шкала радості, тим більше він, типу, приносить. Зараз почекайте, перестану. Бо як не рідний. От. А що надо? Брейк. Е, шкала радості, вона відповідає за те, що, типу, дивіться. От у нас є монстр, да? В нього там от шкала радості, бачите? Шкала радості. І тепер дивіться, от ми заходимо, ми заходимо в інформацію. Потім ми йдемо в його лайк, він любить зерномеха. Оцього чувачка, який, типа, ну, прикольний. І от якщо і є секретний, якщо заповнити всю цю шкалу, то і на стої, то він буде на максимум радий і це, і, ну, ви зможете йому, що він захоче. Ну, він буде не то, що захоче, боже, а він буде приносити грошей набагато більше. Давайте прокачаємо з вами цього. До четвертого і цього прокачаємо до четвертого. Я поняв, не хватило. Так, зараз беремо з вами це. Почекайте, зараз я швидко переведу туди. Толкер і Пел і Пелсора. Чи як Пелсона. Вот, вони, це єдинственні монстри, вот такі от так, такого виду монстри, це єдинственні монстри, які співають словами. Вони не іздають звуки, а співають словами. Вот. Значить, А, ввести код від друзей, ні, у мене поки що нема. Дивіться. Е, ще що хотів показати. А, дивіться, я вам навіть так зроблю. Я вам зараз, на- от зараз вже покажу цей свій остров. Зараз. Invite, find. Тупая слонта. Ні-ні-ні. Композиторські. О, є композиторські острова. Вот. Ого. Ого, тут типи. Вот, ну, мабуть, не покажу, бо. Да, не покажу. Ладно, ну, коротше, розказую. Така штука, що, типи, коротше, в мене там на острові там просто стільки це є, що ви не представляєте. Так, давайте поставимо мені на аватарочку зелений, конечно же. Що вона робить? Що вона міняє? Допустимо. О, оце. Ні, оце хай буде. Прикольно, не знав, що тут такі є. Хай буде без цього. Ну, як було, так хай буде. Адмініструємо Сендикей. Присилайте ключики. Не, коротше. Ну от тут а, настройки добавили, бо я коли грав, не було настроек. Хай буде цей. Ноги. Я білий, білий виробляю колхозно. Фіолетовий. Так. Хорошо, настройки аккаунта ми змінили. Чува, пам, тю. Ладно, так. Дивіться, в нас є магазин, в якому ми можемо подивитися, кого, ну, типу, як, е, скільки цей фракцій, так скажемо. Потім у нас є колекціонна книга. Тут от показується тільки ті, які у нас доступні. У мене був на старому аккаунті, у мене прям все вот тут от було. От, бачите, оце, типа, двох е, фракційні, трьох, чотирьох. Вот, це оце із балаліст, що саме головне. А оце особливе. Ну, оці заключики їх купляти маленьких. Оце, оце Тірекса з ізбалалістом надо. Оце, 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 що я вам розказую. Пан Клейтон. Е, Сахабуш. Це співака взяли. І ву, е, бумбокс це. Ой, бумбокс, боже, що я несу? Е, і це є Карабас, то це, типа, там треба всіх монстрів по одному виду засунути туди в нього. М, Ще є скретч, давайте відкриємо. Тірекс. О, нам Тірекс! Вообще імба. Єма, нам повезло, люди, ви що? Трьохфракційного зразу.
Угу. Ще в нас є оця штука Колізей. Ні, не Колізей, якось по-другому називається. Ну, коротше, вона теж іздає звук, там, типу такі ноточки, там таке. Ще в нас, ще в нас є острова. Зараз. Це не то. У нас ще є острова, от карта острова. Щоб ви розуміли, я останній раз грав, коли була не така карта, а тут була така, такий круг, якби, вот, і ну, вот, вот так на всю була круг. Ти, типа, на стрілочки, вроде бы, мав так переключати на острова. Ну, я на комп'ютері не граю, на телефоні грав, там стрілочки були. Эх, дед, каждый раз я вспоминаю детство, вспоминаю наше детство. Вот, Тирекс, Тирокс прикольний персонаж. О, ви чуєте оце? Ну, типа такий, якби. Як на гітарі хтось грає, от можна сказати. Ну, такий, типа, бас, бас. Вот це це іздає от именно оця от башня. Як я знаю, чим більше ми її прокачуємо, тим, типа, це. Так, давайте подивимося, кого в нас нема. У магазині подивимося, кого в нас немає. Нам треба цей. Одна фракційні. У нас є. Це є, це є, це є. Брюшок, во. Оце от брюшок, це оце, що я казав, що у нього фракція. Оце от е, гос чи як його. Ну, коротше, сахабуш, оце от то, що теж рідко я вам казав. І оце от труба, трубочист, ну, не трубочист, ладно, що. Його там, я не пам'ятаю, як його чесно крафтити. Двох фракційні. Нам доступно тільки цей, цей і цей. Давайте цього скрафтимо. Вода і вода і оця от як зима. Ну, сніг. Значить, вода в нас палізатор, а сніг в нас мамонт. Ми маємо їх двох. Вот, і тут показує, яке яйцо буде. Боже, новий інтерфейс, так непривично, чесно, люди. Я пам'ятаю, я. Це, ну, давайте, щоб ви не скучали, щоб вам було, ну, щоб ви поняли, типа, суть ігри, ми потім з вами швидше розібралися, цей. Отак от зробимо. Давай. Так. Зараз він. О, все, у нас є шість із двадцяти восьми. На острові всього шістдесят дев'ять, як я знаю, можна розміщати. Не пам'ятаю, чи там поміняли, чи було шістдесят дев'ять. Давайте заглянемо. О! Це згорів, так? Короче, я це ускорене відео, тому що це невозможно цей. Вот. Значить, нам відкрились острова нові. Оці от острова, там, типу, вот тут буде ця лаватьока, лаватьока, тут буде тип з мозгами і з ротом, типу він типу шість сім. Ладно, тут буде флейта, тут буде е, це чик-чик-чик-чик, ну, Такий звук. Play цей, там буде, так скажем, піано. Ну, коротше, вот Bone Island мій любимий е, остров кісток. І ще мій любимий це оце от Magical Sandcom. Це вообще це така імба. Помні. О, співає наш цей. От, да, давайте ще прокачаємо всіх до четвертого, щоб ми мали змогу. Тут. Якщо ви грали в My Singers Monsters, то пишіть вашого любимого монстра, ко- ну, вашого мейна, так скажем. Ну, не мейна, ну, ви поняли. Зберемо денежки, давайте з вами зробимо кого. Дивіться, у нас є цей, нам із двох фракційних треба ще когось. Ми можемо. Давайте фуркорну. Боже, цього. Зерномеха, во. Зерномеха, а потім вже цього. Коротше, я забувся, будемо вспоминати по ігрі. І зараз я ще мову поміняю, тому що я думаю, що я хотів в настройках. Як ви розумієте, тут мови іншої нема. Ну, типа, української немає, тому будемо так. Так, значить. Кустіва, Осьмідуб, Зерномех, Лягашка, Ударничок, Пустоголос. Ай, прям, прямо в серце. О, оцей от чувак, е, це Б Б Н О долар. Я не пам'ятаю, коротше, як цього співака звати. Вот. Ну він зараз дуже багато колаб робить. Він робив колабу з Піком. Це, ну, його добав, і він ще зробив колабу з My Singers Monsters. Не знаю, не знаю, чи ви знаєте, але думаю, фанати знають. Так, це ми заберемо. Зробимо з вами зерномеха, бо зерномех — це один із моїх любимих на цьому острові. А, в нас нема цього, дивіться, точно. Думаю, щось не хватає, а от чого, не знаю. Вот, а, де він? Не понял. От. Купляємо його, але він прям дуже довго цей. Давай. Щоб ви не скучали. Пропустимо, тому що. Ага. Надо Колизей прокачувати. три тисячі треба. Давайте ускоримося. Сьогодні буду, чувствую, ускоряти дуже довго. Вот, ще є факели. Факели їх, по суті, розміщають заради того, щоб тобі твої друзі заходили, типа, д- е, тобі додавали удачу, і ти, типа, більше шансів, що ти виведеш якогось рядко. По мені з, з твінків заходив, запалював цей.
Ні, не. Запалював з твінків і потім на твінках вже це є. Та, а, нам ще, ще до четвертого треба накормити, точно. Щось я зовсім забувся. Будемо з вами слухати, що вони які звуки дають, бо. Ха-ха-ха. Ну, ви поняли, коротше, да. Потім ще й Балавіс буде своїм горлом хворим кричати. Чого хворим, бо він у нього такий звук, типу, як, я не знаю, ну, не діда і не папи. Странний. Скільки це бейкері дає? Ні, ні, це скрити не буде. А, ще є от така ігра на цей, на мозк і оця є. Давай. Удача, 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 удача. Пожалуйста. Тільки, ну, на що мені ваші монетки? Мені надо хавчик, хавчик надо, люди. А, ну тільки п'ять? Ладно, давайте з вами заграємо на пам'ять ігру. Прикольна ігра. Дивіться, у нас тут є цей і є персонажі. І ми маємо, ну, типа, обична головоломка така. Ля-ля-ля-ля. І тут ви зможете послухати, хто, що які звуки здає. Вот. Це Смичорог, один із моїх любимих персонажів. Боже, я забув, як цього типа звати. Тут. А. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Оце оцей от скелетон, що я вам казав. Це бітбоксер жорсткий. Не дуже його люблю, не знаю, він мені не дуже подобається чогось. О, це це, що я вам казав, що співають людським голосом.
Pants.
Цей теж співає.
Dip.
Так.
Dip. Dip.
Ага.
Dip.
Так, це вроді би тут там був.
Pants. Pants.
Панц. Вот.
Вот, ноги у нас тут і цей тут. Тисячу жрачки дали, імба. Чо, я, кстати, чо зайшов, бо нам надо їжі, а я знаю, що вони тут їжу. Тут ще є, типа, скіни, так скажемо. Тоже дуже рідкі. Так, стоп. Десь я монетку бачу. М, Ні, ні, отут тут було. Тут ще дуже. Та, тут капець як багато островів. Я коли останній раз грав, не було стільки островів, там ще подобавляли, я вам потім покажу, які. От, ладно, давайте вийдемо, тому що, ну, їжі є і не дуже хочу вже грати. Давайте спечемо щось. А на що нам торти? У нас і так є. Чекайте. Все. Так, тепер, що ми робимо? У нас не хватило брушка. Все, брюшок ситий. Тепер можемо зробити з вами цього співачка нашого. Він вже буде десь там часик чи два, я не пам'ятаю. Нам надо є. О, це оце от зерномех показує. Ого. Ого! Так, хорошо. Добре, давайте я десь буду приблизно вже скоро закінчувати. Тому що, ну, не знаю, чи, ну, я просто, так скажемо, не задротничаю, а всю гру вам щось розказую, якісь факти. Давайте купимо остров і на цьому десь закінчимо. Вот, так. Зараз він нам його відкриється, і ми з вами закінчимо. Просто я, я якби зубрив вам, не знаю, чи вам таке контент сподобається. Тут буде такий бітбоксер дуже крутий, буде персонаж. Головний оцей чотирьохфрагментний діджей. Вот, а це, і ще в нас появляється нове. Не знаю, я не дуже люблю цього персонажа, Легптицю, тому що вона звуки. Не знаю, ні, ну вона типа не дуже мені подобається виглядом, а так то звуки в неї доволі круті. Ладно, з вами був я. Як в мене там нікнейм? N1trog3n. Всім пока, до, коротше, нового відео. Я, може, трошки попрокачуюся. О, да. Але не обіцяю, що сильно. Ну, може, вибуду там пару персонажів із балаліста. Ой, із балаліста кажу. Зерномеха поставлю і все. Вот. Того давайте всім пока. З вами був я, N1trog3n.